Привіт усім із Мельбурна, це Ана знову з вами. Знахідки в нас суботні, недільні. Небагато, але цікаве. Запрошую всіх. Нас пролив сьогодні дощ з грозою, зі всіми цими справами. Все мокре. Тим не менш, бачите, ікеївські полички. До них, здається, ще мало би бути. Ні, там колес немає, просто полички. Набір пісочних іграшок для пісочниці. Отакий піднос, його треба почистити. Він латуневий. Зроблений вручну в Індії. Тільки руками його мити. Такі полички класні, дзеркальні, бачите, але тут треба відтирати, як це називається? Tape. Липка лінта, лента, лінта. Стрічка. <laughs> Липка стрічка була тут. І треба від якось це обробляти. Тут було приклеєно, видно, під час переїзду на колесах така поличка є. Потім що? Що вам ще не показувала? Таке вінтажне. Вінтажне. Я його не відкрию зараз одною рукою. Має, ага, отак от. Для охолодження. Холодильник такий. Все залило сильно водою аж всередину будинку. Такі от машинка. Столики. Дивіться, як вода залило, аж метр під дах. Оцей от столик новий знайшла. Ну, як новий, нова знахідка, так? Вода, усюди вода, людоньки. Оце тюль, це така підвіска дітям в кімнату на стелю вішаєте, як у принцеси виходить тюль. Що ще? Оце в машину. Чоловік знає, що це, а я не знаю. Ну, розберемося. Не в нашу машину, машина Kia. А там десь є наклейка. Де та наклейка було написано, де воно зроблено. Де воно зараз? Не видно. Слухайте, ага, ось воно. Ось таке от в Польщі зроблено. Чи що, поставлю поки сюди. Ну, видно, взагалі не користувалися, видно, машину купили, їм дали аксесуари в додаток, в подарунок, і вони просто викинули. Оце костери, підставки під кружки різні, тарілки і так далі. Як на мене, дуже воно таке, ну, знаєте, занадто багато кольорів, занадто кольорове. Тим не менш, маємо. І йдемо в хату, покажу вам решту речей, які я тільки от занесла. На жаль, вже стемніло. Довго була на майданчику з дитиною. От такі справи. Так, ми з вами зайшли, і тут тапки чоловіка. Так.
Спеціально взяла ці дві. Не то, що мені тарілки потрібні, просто показати, як я дорого багато викидаю. Дивіться, яке золото. <laughs> Золото. Люкс. Бачите, вручну тільки їх, мікроволновку ні. Коротше, в секонд піде. Що в нас далі йде? Отака лампа класна. Вона намокла. Вона намокла, і я не знаю, чи там багато води затекло в неї. Вінтажна абсолютно, бачите, бруд. У нас так мокре.
About making
Так вода текла по тротуарам, всюди оці опілки, стружка, земля, воно усюди. Зараз, там, де не має бути. Бачите, вінтажна лампа така симпатична. Треба її в порядок привести. Я думаю, буде працювати. Отакі два скляних баняка. Не знаю, де другий. З Кеймарта. Ну, доларів 10 коштує. Це така симпатична сумочка. Така сумочка. Не знаю, для чого в таких розмірах сумочки роблять. Непрактично зовсім. Це погрімушечки. Шкіра овеча. Там, де люди виставляли, я з ними поспілкувалася. Вони вже діти повиростали. Ще одна качалка для дитини. Його треба випрати. Воно намокло все. Ну, одною рукою навіть я не знімлю. Бебі Бьорн, бачите, хто знає, то знає. Так, тут ми ходили по магазинах сьогодні. Диню купили, яблука. Так, що ще? Ага. Дивіться, телефон. От, це справжній вінтаж. Малий в шоці був, як побачив, каже, що це? Я кажу, телефон. В такому гарному стані, слухайте. Бачите, такий от. 87-го року.
Table version of
Бачите? 13 березня 87-го року. Мені якраз 2 рочки ще не було. Це переноска для котів. Там же взяла, де і дитяче, оце, бо ну, просто шкода було завтра вивіз сміття, знаєте, в гарному стані, чуть-чуть підмокше. Що у нас тут? Це Бесемер вінтаж. Ага, що потріскане? Потріскане, бачите? У мене таке враження, що вже в мене воно поламалося. Якось. Шкода. Може, можна було би якось його. Ну, воно, бачите, кришка ніби більше користована, ніж сама сковородка. Це що? Це не сковородка. Але я втомилася. В Австралії зроблено. Кастрюля, боже.
<laughs> Ну, не знаю, що в секонд здам, буде видно. А це не встигло намокнути, бо люди гарно накрили це все плівкою. От такі от французькі якісь мотиви теж на стіл накривати. От таке нове повикидали для чистки домашнього, для домашнього використання, так? Витирати щось. Треба подрузі подзвонити, що я їй знайшла оці. Їй треба було. <laughs> Аж три штуки знайшла. Бачите, для душу шкло витирати. От така лампа. Симпатична, просто треба її сполоснути трошки дерево, кусок дерева, бачите. Вінтаж теж. Як я знаю, що вінтаж, бо розетки отакі, дивіться. Бачите. Уя, друга банка. Що таке взяла? Нам по дизайну підходить на нашу кухню. От такі штучки, вони в Італії зроблені, наскільки я пам'ятаю. Так, ось, бачите. Можна гаряче ставити на кухні на них, підставка під кастрюлю. От таке не знаю, що це, хто розбирається, скажіть мені, що це таке. Ну, шкло. Шкло. Це якийсь метал, можливо, посріблений, а там пробка. Чомусь пробкою закрили. Треба видерти ту пробку хоча би. Ось таке щось цікаве. Графін. Це отаке, написано, що в Індії зроблено ручне шкло. І до нього, бачите, корзиночка. Вінтажний такий а-ля термос, фірма Aladdin. Aladdin. В Австралії зроблено, чи де воно зроблено, чи в Англії. USA, в Америці зроблено. Термосочок всередині гарний, чистенький. Подивимося, що з ним буде. Бачите, як це називається? Артизанська художня розпис художній, австралійські, аборигенські мотиви. І що ще? Так, ой, дивіться, картина. Теж вінтаж. Знаю, бо беру в тому місці, де все вінтажне. Дивіться. Китайське щось. Китайське щось. Потім в нас отаке, може, німецьке. Австралія. Ну, Австралія. Цікаво. Таке хтось розписав. О, Боже, ще пальцем. Ще палець зламати тут об скло. І отаке, дивіться. Що таке 8,95. Я думаю, що це принт вінтажний. Ось, і колись він 8,95 коштував. Більше інформації тут немає. Потім, що у нас тут два ящичка ікеївські. І саме цікаве, сама ще не дивилася, от що в цій сумці. Можливо, може, якісь знов копійочки знайдемо, а може і ні. Дивіться, о, на землі стояло, і треба зараз буде підлогу витирати. Земля. Це просто упаковочки від дорогоцінностей, коробочки порожні, я так розумію. Але є такі от ще моменти, може там щось якось знайдемо, не знаю. Щось блискуче. Просто коробочки, мені здається. Це наш сусід, до речі, Геррі Головей. Він прям живе через дорогу. Вони в нього купували діаманти, стрічки. Це під окуляри, напевно, таке шовковисте дуже, може, і є шовк. Можливо, для окуляр. Таке. Що це таке? Journeys, Constellation Journeys. Для подорожей. Гаманець. Нічого нема. Нічого нема. Ну і такий некористований. Ой, що в нас ще є? Може, щось знайдемо ще. Ще одна. Нема. Нема. Багато у нього купували діамантів, я бачу. Це взагалі не знаю, як відкривається, просто коробочка. Нічого тут, нічого. Якась картонна коробочка вінтажна. Порожня.
Це якісь, не знаю, що це таке, якісь металеві штучки стирчать. А, що тут ще? Так, нічого, нічого. Нічого. Хто вам ще на підлозі розпаковки зробить, друзі? Нема таких блогерів. Ніде не знайдете. В розкарячку в болоті на підлозі. Діамантові коробочки дивитися. От вам естетика. Qantas L'Occitane. Видно, що першим класом літали. Але, бачите, гроші при собі тримають. От і все. <laughs> От і все. Зараз буду прибирати. Дякую за перегляди, друзі, я втомилася. Будемо зараз їсти диню і відпочивати. Наскільки це можливо. Дякую за перегляди. Пишіть, що подобається вам. Ставте вподобайки, коментарі залишайте. Ну, а я пішла. Будьте здорові, всього найкращого.